Пес Бурко і кіт Левко. Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок. Жив був пес на імення Бурко. І був він нічого так собі собака, тільки бурчав трохи надміру. Все йому було не до смаку, все йому щось десь муляло, хтось десь заважав. Їжа трохи запрісна, ліжко затверде, хозяйка недостатньо люб'язна. От якось в один травневий день лежав собі Бурко на порозі старої хати без діла, хвостом мух ганяв. Коли, звідки не візьмись, на воротях з'явився він, рудий кіт Левко. «Як ся маєш, сусіде? Бачу, сьогодні знову не в настрої. Ох, не живу, а страждаю. Ось мухи мені всі вуха обкусали, хай їм грець. Кіт Левко був кіт незвичайний. Він одночасно мав декілька хозяївів і не мав жодного. Жив то там, то сям, на декілька дворів, так би мовити. Ніхто точно не видав, чий він був кіт. Сам Левко вважав себе котом вільним. Бурко, це все від неволі. Давно пора тобі тікати з цієї хати. Кажу тобі, як один раз вільного життя спробуєш, назад тебе вже ніхто і за хвоста не відтягне. Ото наслухався Бурко солодких історій про життя на свободі і вирішив і собі спробувати свого щастя. Прокинувся рано вранці, попрощався з хозяйкою і рушив дорогу. Спочатку життя вільної собаки Буркові навіть сподобалося. Ходив, бродив собі попід заборами, слухав, як соловейки співають, по м'якенькій траві катався, на сонечку ніжився, аж доки не привів його до тями страшенний грохіт. Як грім серед ясного неба пролунав він. В животі забурчало. Справа в тому, що для Бурка життя вільного пса було чимось зовсім новим і далеким. Він ще не знав, як вільні собі їжу добувають. Тож і пішов до Левка за порадою.
Кіт зрадів старому товаришеві і враз погодився стати йому за наставника. Сусідка Марва котлети сьогодні смажитиме. Ти дочекайся, доки вона їх на вікно виставить, щоб охололи. От тоді тишком-нишком запригнеш на підвіконня і поживишся. Пес Бурко не звик брати чужого, тож довго вагався. Та голод все ж таки взяв верх. Потеліпав пес до Марвиного двору. Сів біля вікна, дивиться на котлети. Красиві, аж слюні потекли. Думає, як би воно на підвіконня запригнути. Розрахував відстань, як кіт навчав, прицілився. Плих! Тільки не подумав Бурко, що був він не такий гнучкий і пластичний, як Левко. Вже в польоті зрозумів свою помилку. Та шляху назад не було. Бідолага не долетів півліктя і вдарився зі всієї сили носом об дерев'яну фірточку. Лівою лапою задів тарілку з котлетами, і вона з грохотом звалилася йому прямісінько на голову. Почув той гамір Марвин чоловік, прибіг, а там Бурко весь у котлетах вимазаний. І давай Бурка по дворі ганяти, віником молотити з усіх боків. А кіт Левко тим часом котлетами поласував, аж за вухами лящало. На другий день знову забурчало у животі у Бурка. І знову він до Левка звернувся. На цей раз, каже, давай мені завдання попростіше, де не треба пригати і людей обманювати. От його кіт і надоумив вкрасти у куриці курча. Це, каже, тобі по зубах буде, просте діло. Пішов Бурко до сусідського двору. Сидить, за тина виглядає квочку з курчатами. Як тільки мама квочка з'явилася на горизонті, схопився, наче пришелепкуватий, і побіг за курчатами, що є духу. Та був він так собі мисливець. Побачила його мама квочка, та як втерла йому часнику, о, ще довго згадував він той випадок. А поки Бурко возився з куркою, Левко собі тихенько підкрався, хапнув курчаточко за шиворіт та й втік. Набридло Бурку битим ходити. На третій день він знову прийшов до кота, на цей раз із пропозицією. Слухай, Левко, моя хозяйка Орися там рибу навішала сушити поміж дерев.
Багато, аж гілля гнеться. Ходімо, я тобі розкажу де. Ти дістанеш, а потім поділишся зі мною по справедливості. Сам я по деревах лазити не вмію, один не впораюсь. Погодився Левко, аж в очах заблищало від очікуваної наживи. Прийшли вони до буркової хати. Кіт зашкрябався на дерево, почав старанно рибу знімати. А тут Бурко як гавкне, кіт аж на землю звалився з переляку, а собака хвать рудого за хвоста. Орися вибігла на гамір із хати, побачила ту картину, прогнала кота, а Бурка обняла, пригорнула, подякувала за гарну справу. Ще й кашею з маслом накормила від щирого серця. З тих пір вирішив Бурко, що краще йому біля людей жити і з котами дружбу не водити. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.